Ну, це загально прийняті якісь такі нюансики, що район Д, Юга, от, Луначарка. Ну, це особисто для кожного. Люди, хто там живуть, ну, мабуть, так не вважають.
Ну, я навчаюсь на Луначарці, наче в мене там ніяких проблем не було. Ну, в хімпасі теж у мене наче ніяких проблем не було.
Безпечний Ж Д, а небезпечний район Д, наверное, сімсотка, Хімпас. Вообще, ну, в різних районах є своя якась безпека і небезпека. Але щоб такі, то мені кажеться, там, де небезпечно, на сімсотки, в районі Д, на Хімпасі, тому що там багато історій, яких, ну, таких мутних є. Ну, а на Ж Д я не чула таких історій, типу, то мені кажеться, там безпечніше.
сімсотріччя. Ну, не знаю, якось так спокійно, тут менше пром- промки і, скажімо так, більше житлової забудови.
А найнебезпечніший?
Я небезпечний, мабуть, юго-западний. Там аеродром.
Найнебезпечніший – це Хімпас або ЮЗР. Дуже багато слухів про них ходять і е, сама не раз бачила різні кримінальні ситуації на них.
Ну, для мене, як я знаю, самий опасний – це Хімпас або Сосновка, як я сам знаю. Но самий безопасний, я вважаю, це центр або навіть цей припортовий район.
Сідова і П З Р.
Чому?
Ну, якось так, знаєте, пішло ще років з п'ять тому, що такі вони темні, <laughs> там дуже багато, е, як сказати, алкашів, тільки красиво, алкашів е, і малолеток. І вони в совокупності дають не дуже класний результат.
Вони нормальні, безпечні, не можу сказати. Я працюю так, я працюю рієлтором, я не бачу якихось у нас таких глобальних проблем. Наша поліція на місці, вона нас береже. Тому всі райони прекрасні, всі райони рекомендую.
Ну, у мене повного розуміння на це питання немає. Ну, виглядає зараз все спокійно. Я вам такого не підскажу.
А найбезпечніший?
Ну, мабуть, центр міста. Да.
Якщо дивитися з точки зору, правда, знаєте, якихось там сутичок, навіть збройних, мені здається, це не має значення, який район. Це може бути усюди зараз.